Ще в перші місяці цієї війни я публікував аналіз її причин, яких є досить багато. Але головна із них – це слабкість нашої нинішньої держави, зумовлена численними проблемами, які ще тоді стояли перед нею. І наразі їх лише збільшилося. Ворог врахував цю слабкість нашої держави, не врахував лише сили українського народу. І ця сила виявляє себе не лише у тому, що народ вистояв перед натиском так званої Другої армії світу, але й в тому, що, маючи ці численні проблеми, не втратив перспективи збереження власної державності. Отож переходжу до переліку дев'яноста нагальних проблем української державності, які стояли перед Україною ще в дві тисячі двадцять першому році. Перше. Законодавчий дозвіл на нецензурні висловлювання у засобах масової інформації та громадських місцях. Такого немає у цілому світі. З нас просто хочуть зробити націю дикунів. Друге. Законодавчий дозвіл практично без жодних обмежень на дітовбивство, яке ми називаємо абортом. Цей дозвіл суперечить Конституції України, яка гарантує право на життя кожному своєму громадянину, зокрема й дітям, які є природними громадянами нашої держави. Третє. Відсутність ефективних державних механізмів боротьби з хабарництвом. Четверте. Відсутність встановленого на законодавчому рівні належного покарання за державну зраду. Цікаво, що такого закону не прийнято навіть в умовах війни. П'яте. Законодавчий дозвіл на антихристиянську пропаганду, на чорний піар проти християнських вартостей. Ця злісна пропаганда ображає релігійні почуття щонайменше сімдесяти п'яти відсотків населення України, яке у відповідному стосунку виявляється незахищеним законом від такого морального знущання. Шосте. Відсутність встановленої законом відповідальності за українофобію. Такого закону також не прийнято навіть в умовах війни. Сьоме. Гомосексоманія, гей-паради, нав'язування гей-символіки широким масам населення, зокрема дітям дошкільного і шкільного віку, узаконена образа етичних почуттів дев'яноста дев'яти відсотків населення України. Восьме. Свобода публічної брехні. Ця свобода у нас обмежена в дуже малій мірі і тільки останнім часом. Дев'яте. Свобода для злодійства з боку великого бізнесу. А ця свобода обмежена лише в деяких виняткових випадках. Десяте. Свобода для злодійства посадових осіб. Тут практично ніяких обмежень не існує, за винятком тих випадків, коли журналісти щось викривають. Одинадцяте.
Злочинність на рівні законодавства. Антиконституційні законодавчі акти. Йдеться про закони, які прямо суперечать Конституції України, порушуючи конституційні права громадян. дванадцяте. Безконтрольне забруднення довкілля. тринадцяте. Хижацьке нищення природного середовища, зокрема лісів. Один зі способів обкрадання національного багатства України, багатство, яке відповідно до Конституції належить українському народу. чотирнадцяте. Нераціональне використання землі. Тут простежується дуже широкий спектр безгосподарності. п'ятнадцяте. Законодавчий дозвіл на продаж землі. В Ізраїлі питання про продаж землі вважається злочином проти державності. Чому у нас інші мірки до цього питання? Євреї є дуже розумний народ, коли йдеться про їхні національні інтереси. Давайте вчитися у них. шістнадцяте. Імпорт продуктів, які можуть вирощуватися в Україні за нижчою собівартістю. Безгосподарність економічної політики уряду доведено до абсурду. Один із наслідків дикої ринкової економіки. сімнадцяте. Експорт з України продуктів, необхідних для внутрішнього споживання. Дика ринкова політика дозволяє везти до Польщі українську сметану і привозити до України сметану польську, яка нічим не відрізняється від української. Для чого затрати на транспорт? Вони окупляться для тих, хто збуває ту сметану, але не окупляться для народу. вісімнадцяте. Відсутність гнучкої податкової системи. Чим вищий прибуток, тим вищий податок. дев'ятнадцяте. Шахрайські схеми уникнення сплати податків компаніями, зареєстрованими за межами України. двадцяте. Освітня програма зорієнтована на чужі для України цінності. двадцять перше. Дозвіл на застосування шкідливих речовин в харчовій промисловості. двадцять друге. Відсутність справедливого правосуддя. Продажність суддів – важлива складова загального корупційного тла. двадцять третє. Заміна національної культури псевдокультурою. Національна ж культура замість її розвивати всіми методами витісняється культурною політикою держави. двадцять четверте. Орієнтація оборонної промисловості на імпорт у мирний час. двадцять п'яте. Відсутність належної декомунізації та люстрації. Ця відсутність – одна із основних причин розквіту колаборантизму в Україні та проникнення колаборантів до державних структур управління. двадцять шосте. Невикористання пармакультури у сільському господарстві. Аргентина і Бразилія завдяки застосуванню пармакультури досягнули великих успіхів у сільському господарстві, а в нас про пармакультуру більшість навіть не чули.
двадцять сьоме. Вкрай низький рівень соціального захисту найбідніших верств населення. І ця проблема поглиблюється з кожним місяцем. двадцять восьме. Низька якість ліків, надмірні ціни на ліки, відсутність націоналізації аптечної системи або державного регулювання цін на ліки. Одна із ознак відсутності соціальної держави в Україні. двадцять дев'яте. Відсутність безкоштовної медицини. Одна із ознак відсутності соціальної держави в Україні. тридцяте. Низький рівень медичного обслуговування. тридцять перше. Несправедливість пенсійного законодавства, наявність невиправданих персональних пенсій. тридцять друге. Відсутність націоналізації стратегічно важливої промисловості. Навпаки, йде процес подальшої приватизації цієї промисловості. тридцять третє. Монополія олігархів на енергоносії. тридцять четверте. Відсутність державних наукових дослідницьких закладів у галузі програмування, розробки альтернативних джерел енергії та інших напрямків, важливих для провідних галузей народного господарства. тридцять п'яте. Підлітковий алкоголізм. тридцять шосте. Наркоторгівля і наркоманія. тридцять сьоме. Змішані за гендерною ознакою школи середніх і старших класів. тридцять восьме. Відсутність трудових та спортивних шкіл для дітей, які не мають здібностей у навчанні та бажання навчатися. тридцять дев'яте. Відсутність профільної освіти для старшокласників і учнів середніх класів. сорок. Негативно сформульоване ювенальне право, яке не захищає дитину від зла, але захищає її можливий вибір на користь зла з причини браку життєвого досвіду та несформованого інтелекту. сорок один. Відсутність шкільного виховання на рівні етики і етикету. сорок два. Наявність значної частини вчителів, яким бракує особистого виховання. сорок три. Низький науковий рівень шкільних підручників. сорок чотири. Наявність постколоніальних негативних факторів у державних пріоритетах, святкування радянських державних свят, збереження атеїзму в природничих науках в освітній системі тощо. сорок п'ять. Негативні наслідки адмінреформи, яка фактично є кроком до федералізації України. сорок шість.
Відсутність належного державного контролю за виробництвом та торгівлею алкогольними напоями й цигарками. сорок сім. Відсутність порядку в правоохоронних органах. сорок вісім. Рейдерство. сорок дев'ять. Несправедливий розподіл у користуванні землею. п'ятдесят. Відсутність заборони на діяльність духовно шкідливих соціальних явищ та факторів. Наприклад, незаборонені тоталітарні секти, лідери яких роблять адептів своїми рабами аж до позбавлення їх житла. п'ятдесят один. Відсутність рентабельних державних підприємств для боротьби з безробіттям та монополією великого бізнесу. п'ятдесят два. Безальтернативність біометричних паспортів. п'ятдесят три. Відсутність повної добровільності в питаннях вакцинації. п'ятдесят чотири. Відсутність посиленої відповідальності за тяжкі злочини та повторні тяжкі злочини. п'ятдесят п'ять. Кримінальна відповідальність за деякі дії, які не є злочинами, але є адміністративними порушеннями, що простежується в нашому законодавстві, тоді як справжні злочини часто залишаються безкарними. п'ятдесят шість. Відсутність державного регулювання цін на продукти першої необхідності. У державі, де є монополія на виробництво певних продуктів, така відсутність – це антисоціальна реалія. п'ятдесят сім. Відсутність недорогого державного транспорту міського та приміського сполучення. п'ятдесят вісім. Відсутність державних фондів милосердя для допомоги важкохворим особам, які не можуть оплатити власне лікування. п'ятдесят дев'ять. Відсутність належного законодавчого механізму скасування законів, які суперечать Конституції України. шістдесят. Відсутність закріпленої в законодавстві відповідальності Президента України за всі негативні явища, що відбуваються в державі з причини деструктивної діяльності тих осіб, яких він призначив на відповідні державні посади. Проблема полягає у тому, що президент не несе жодної відповідальності навіть в тому випадку, коли ці скомпрометовані особи продовжують тривалий час залишатися на своїх посадах, коли він не реагує на їхню деструктивну діяльність. шістдесят. Відсутність закріпленої в законодавстві відповідальності президента України за те, що він підписує закони, які суперечать Конституції України. шістдесят один. Безглузда і тому недіюча конституційна норма про багатоманітність ідеологій, яка фактично проголошує рівноправність всіх ідеологій в Україні. Не може бути рівноправності ідеології добра з ідеологіями зла. Якщо ж ця норма діятиме і надалі, вона може призвести до катастрофи державного рівня. Ця норма дозволяє виправдовувати ідеології, які вчинили Голокост, Голодомор та інші прояви геноциду. Цю норму необхідно відмінити шляхом референдуму. шістдесят два. Конституційна норма, яка відділяє школу від церкви, є прикрим спадком комуно-більшовицького законодавства. Це не відповідає законодавству найбільш демократичних європейських країн та законодавству Ізраїлю. Цю норму необхідно відмінити шляхом референдуму. шістдесят три. Вестернізація, яка орієнтується не на традиційні культурні цінності західноєвропейських народів, але на примітивні прояви космополітичної субкультури, цю вестернізацію потрібно спрямувати у продуктивне русло істинних вартостей. шістдесят чотири. Відсутність належних вимог до охорони громадського порядку. шістдесят п'ять. Відсутність етичних обмежень у використанні рекламного продукту. шістдесят шість. Відсутність відповідальності лікарів за шкоду, принесену пацієнтам внаслідок відверто невідповідного лікування. шістдесят сім. Відсутність відповідальності суддів за вироки, які відверто суперечать чинному законодавству. шістдесят вісім. Відсутність відповідальності за пропагування аморальності в засобах масової інформації, включно з інтернет-сторінками. шістдесят дев'ять. Відсутність державної просвіти населення у питаннях збереження здоров'я. сімдесят. Відсутність співпраці держави з церквою у подоланні соціальних виразок суспільства. сімдесят один. Відсутність з боку держави популяризації історичних досліджень, які розвінчують антиукраїнські фальсифікації колоніального періоду. сімдесят два. Відсутність національно-культурної підтримки українських громадян, які працюють за кордоном. сімдесят три. Відсутність заборони на зловживання пестицидами та іншими отрутохімікатами у сільському господарстві. сімдесят чотири. Завищені ціни на комунальні послуги для населення. сімдесят п'ять. Відсутність належного державного контролю за діяльністю виконавчих органів місцевого самоврядування. сімдесят шість. Дублювання гілок влади місцевого самоврядування. сімдесят сім. Відсутність державного будівництва житла для користування молодих сімей, задіяних на виробництві. сімдесят вісім. Відсутність боротьби з організованою злочинністю та відсутність створення умов, несприятливих для її існування. сімдесят дев'ять. Відсутність жодних обмежень на розміри заробітної плати в державних установах.
Скажімо, міські голови іноді призначають собі зарплату в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць, а керівництво деяких державних банківських установ отримує по мільйону в місяць. вісімдесят. Подвійне підпорядкування правоохоронних органів місцевого рівня. Державні правоохоронні органи не мають бути підпорядкованими місцевій владі, але діяти відповідно до вимог чинного законодавства, співпрацюючи з місцевою владою у випадках, передбачених законом. вісімдесят один. Відсоткова ставка визначається банками без обмежень. Держава має встановити межу не вище десяти відсотків річних без жодних накруток для підприємств і не вище п'яти відсотків річних без жодних накруток для населення, коли позика не перевищує п'ятдесят тисяч гривень. вісімдесят два. Кредитним спілкам заборонено працювати з валютою. Потрібно надати їм такий дозвіл на кредитні спілки, поширити обмеження відсоткової ставки, чинні для банків. вісімдесят три. Україна має великий борг перед ем ве еф. Потрібно домогтися скасування цього боргу у зв'язку з гігантськими матеріальними втратами України у війні. вісімдесят чотири. З України було вивезено незаконним шляхом величезні суми коштів. Необхідно домогтися хоча б неповного їхнього повернення. вісімдесят п'ять. В Україні фактично не діє програма вирішення демографічної проблеми за рахунок збільшення чисельності місцевого населення. Підтримки молодої сім'ї фактично не існує. Підтримка багатодітної сім'ї недостатня. вісімдесят шість. Державне фінансування будинків для сиріт недостатнє. Ці будинки недостатньо забезпечені висококваліфікованими працівниками, які могли б забезпечити високоякісний виховний процес. Самих будинків для сиріт в Україні недостатньо. Методика їхнього функціонування застаріла, радянська. вісімдесят сім. В Україні немає достатньо державного фінансування розробок нових видів ефективної зброї немасового знищення, за допомогою якої можна було б забезпечити недоторканність наших кордонів, відсутнє й належне державне замовлення на виробництво вже існуючих видів такої зброї, які є в Україні. вісімдесят вісім. Україна є енергозалежною країною. Необхідно збільшити видобуток власного газу для забезпечення енергопотреб населення та зменшення використання кам'яного вугілля. Варто збільшити видобуток своєї нафти, адже в іноземних джерелах Україна описана як країна, багата нафтовими родовищами. вісімдесят дев'ять.
У нас не діє програма розвитку українського села. Навпаки, адмінреформа вдарила по інфраструктурі села, заклавши основи нового витка урбанізації та водночас остаточного занепаду малоперспективних в лапках сіл. дев'яносто. Найбільш успішні країни Західної Європи, Велика Британія та Швейцарія не є членами Є С, але вони тісно співпрацюють з Європейським Союзом в економічному, технічному напрямку. Це дає їм великі переваги. Позаяк вони незалежні від політики Європейського Союзу. Україна також скористалася з цієї переваги Великої Британії, яка надала нам найбільшу допомогу серед всіх європейських країн у війні дві тисячі двадцять другого року. Україна має можливість стати такою країною, як ці незалежні країни, якщо стане на шлях власного раціонального розвитку з використанням свого унікального географічного розташування, етнічного потенціалу та природних ресурсів. Якщо ж вона не стане на цей шлях, не всі країни Європейського Союзу погодяться її прийняти у свою спільноту. Кажучи інакше, якщо стане на цей шлях, у нас не буде жодної необхідності в Європейському Союзі. Якщо не стане на цей шлях, членство в Європейському Союзі нас не врятує. Висновок такий. Наведений перелік важливих проблем далеко не повний, але цього достатньо, щоб усвідомити, що в Україні панує охлократія, а не народовладдя. Основи цієї охлократії закладені на законодавчому рівні, без важливих системних змін чинного законодавства перехід до демократії неможливий.